Цьогорічний міжопалювальний сезон був одним із найважчих за останні роки, каже голова правління облтеплокомуненерго Віктор Геращенко. Причина – примусовий перерахунок майже сімдесят відсотків усіх зароблених коштів газопостачальнику НАК «Нафтогаз України». І це за умови, що тариф на теплову енергію зовсім не покривав витрат на її виробництво.
Ми спожили двісті вісімнадцять мільйонів гривень, сплатили двісті тридцять сім за спожитий природний газ. Тому е, і е, ви знаєте, що раніше у нас був борг майже триста мільйонів, зараз борг перед НАК «Нафтогаз України» на перше жовтня складає дев'яносто дев'ять мільйонів.
Хоч трохи вибратися із боргової ями підприємству допомогли споживачі, наголошує очільник тепломереж Віктор Геращенко. Якби не авансові платежі, які жителі області вносили протягом усього літа, говорити про зменшення газових боргів на дві третини не доводилося б. Але разом з тим, через примусове розщеплення коштів у підприємства з'явилися інші борги.
Є проблеми з по заборгованості за електричну енергію, те, що в нас ніколи не було. Я думаю, що ми в період опалювального періоду ми погасимо заборгованість.
Та незважаючи на значні фінансові складності, тепловикам вдалося провести необхідні регламентні роботи на системах теплопостачання. Так, на Чернігівщині до зими підготовлено дев'яносто дев'ять котелень, сорок сім теплових пунктів, сім індивідуальних теплопунктів та двісті шістдесят три кілометри мереж.
На сьогоднішній день ми зараз доопрацьовуємо лічильники газу, коректора, довстановлюємо, тому що по прогнозу з середи вже буде в ніч мінусові температури. Тому я думаю, що технічних проблем не буде.
Тож тепловики запевняють, опалювальний сезон пройде безперебійно, але за умови стабільного постачання енергоносіїв, газу та електроенергії. Що ж стосується дати його початку, то, спираючись на прогнози синоптиків, тепловики припускають, що це може статися вже наприкінці цього тижня.
На протязі трьох діб температура плюс вісім, ми повинні включити тепло. Це може трапитись в суботу на цьому тижні, тобто з десятого жовтня. Ми сьогодні відкликаємо людей, близько двохсот чоловік, для того, щоб вчасно відреагувати на цю, як кажуть, ситуацію.
Отже, вже із дня на день в облтеплокомуненерго чекають на відповідні розпорядження органів місцевого самоврядування. Виконати їх обіцяють протягом двох-трьох днів.